Кожний рядок виходить якийсь окремий сорт. Якщо не помиляюсь, 31, один не зійшов. Ну, тут приблизно 660. Всім вітання, слава Україні! Сьогодні досаджуємо помідори. Дещо попідсаджуємо тут, де попропадали. Половина грядки вже посаджена. Отаке. Значить, що ми в лунку кидаємо отакий перегній пожменьки. Отак. Поливаємо водичкою і все. Бабушка зараз буде садити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От. Значить, як ми садимо? У нас майже всі високорослі. 90 см у нас між рядками. І в рядку десь приблизно 40 см. Отак намічаємо рядочки. От на швидку руку зробив отакого маркера 90 см. І отак намічаємо. Ну, одною рукою трошки невдобно, ну ви зрозуміли. І так швиденько зараз полю ті луночки під ще. Кожний рядок виходить якийсь окремий сорт. Деякі по два рядка сорт. Займаємося. Зараз нариваю розсади і записую отак списочок по порядку 18 рядків. 18 сортів вже посаджено, а їх, здається, 32 всіх. Якщо не помиляюсь, 31, один не зійшов. Ось така розсада підростала гарненько. Майстер-клас від баби Полі. От так у нас потихеньку все і виходить.
Все, досадили нашу плантацію помідорчиків. Отак вона виглядає. Ну, тут приблизно 660 штучок корінців, 31 сорт. Ну, в ці помідори в теплиці вже я бризкав від колорадського жука препаратом Ампліго. Але зараз він вже апарат стоїть. Зараз я ще раз обризкаю. Ну, тому що їх тут просто тьма, цих колорадів. Так, все, всім дякую, хто був з нами. Нехай родить і в нас, і в вас. Всім пока. Все буде Україна.